Короче, водитель у нас есть, хай.
Ситуація на нашому напрямку досить стабільна. Держимо оборону. Якщо десь потрібна термінова допомога, то це якраз ми. Мені здається, що ворог нервує, дуже нервує. І такі настрої досить панічні. Бо так, як насипали, наприклад, раніше, такого вже нема. Ну, наші точечно повибивали Б К-склади. Ось. І ходять слухи, що навіть можлива здача в полон будемо брати, якщо так буде. Але ми готові і до всього.
Перед выходом дай, дай готовность.
І до полону, і до боїв. Якось так. Хлопці мотивовані, і хлопці знають, для чого вони тут і заради кого вони тут.
Как принял, Кондрат? Эрику надо возвращать птицу.
Певний, що все буде Україна і Херсон буде наш.
Принял, будем корректировать мы.
Так само, як і Крим, і Донеччина.
Давай Кондрата на себя тогда.
Так, дистанция десять метров. Первый пошел.
Ми за вами.
Второй пошел. Ты замыкаешь. Ми знаходимося на російських колишніх позиціях, колись вони тут стояли. Давняшнє було діло, тепер вони наші. А звідси ми навалюємо по ним. Все якраз пусті тубуси від міномета, з якого я працюю.
Так.
Вон туди. Коли гарна погода, сонечко. Ну, коли ми зайшли, тут взагалі срач був. Чайники електричні, сухпайки, ну, всяка, всякий мотлох. Якісь пов'язки, в тому числі десь вони ленточку, випускник взяли, це взагалі було. Ну, це те, що валялось тут. Пусті пляшки з-під вина, з-під коньяка, ну, срач після себе залишають. Свині. Вже таке.